Судове засідання справи номер 991/4493/23 щодо розгляду обвинувального акту відносно Насірова Романа Михайловича та Костенка Олександра Михайловича оголошується відкритим. Прошу секретаря доповісти про явку учасників судового розгляду та про умови фіксації судового засідання.
Судове засідання прибули обвинувачений Насіров Роман Михайлович, конвойований державною установою Київський слідчий ізолятор. Захисники Дорошенко Костянтин Костянтинович, Козаченко Вікторія Іванівна, Швець Юлія Вікторівна, Ненашев Євген Володимирович, а також прокурор Мирко Богдан Миколайович. Не прибув обвинувачений Костенко Олександр Михайлович, викликався в порядку статті 323 КПК України, а також не прибув захисник Бойко Петро Анатолійович. <clears throat> Після судового засідання здійснюється за допомогою технічного пристрою аудіо-відеофіксації СРС «Феміда».
Роман Михайлович, бажаєте перебувати разом з захисником? Суд, порадившись на місці, постановив дозволити обвинуваченому Насірову Роману Михайловичу на час судового засідання перебувати поруч зі своїми захисниками. Так, у нас сьогодні на порядку денному є клопотання про тимчасовий доступ. Пропоную розглянути наприкінці. Десь сьогодні працюємо десь до 13, 12:30, тобто десь 12, може, до нього. Повернемося. Є відповідь на Нацполу. Ви її не бачили, ні? Також поступило клопотання про дотримання вимог кримінально-процесуального законодавства від Вікторії Іванівни. За своєю суттю це незгода з позицією суду стосовно відеофіксації, тому залишаємо це просто в матеріалах справи. І є клопотання чергове про зміну запобіжного заходу від Костянтина Костянтиновича, незважаючи на те, що лише минуло 29 днів з моменту постановлення останньої ухвали. Костянтин Костянтинович, будь ласка, вам 2 хвилини на те, щоб оголосити, які, на вашу думку, появилися нові обставини.
Так, ваша честь.
На наше переконання на сьогоднішній момент, ну, перше, на що я хочу звернути увагу, на чому суд наголосив, 29 днів і 30 днів, це, на моє переконання, не дуже великий термін і проміжок часу, який би мав би враховувати суд, при тому, що вирішити питання, яке стосується основоположних прав і свобод людини в даному кримінальному провадженні. А друге, шановний суд, я наголошую на тому, що вкотре суду, і прошу це зафіксувати, що відповідно до частини 5 статті 201 визначено чітке коло ухвал, від яких розраховується 30-денний строк. Це <clears throat> ухвали про застосування, зміну або відмову запобіжного заходу. Я висловлю незгоду з судовим рішенням і з думкою суду з приводу того, що ухвала про продовження – це є ухвалою про застосування за своєю правовою природою. Частина 5 статті 201 <clears throat> не надає можливості для розширеного тлумачення різновидів ухвал. А те, що в відповідній главі Кримінально-процесуального кодексу України ухвала про продовження має відповідати вимогам, які ставляться до ухвали про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, це є спрощення кількості статей в Кримінально-процесуальному кодексі України для того, щоб законодавець не дублював, що ухвала про продовження і ті ж самі вимоги не ставив для ухвали про застосування. Проте це не робить ухвалу про продовження запобіжного заходу ухвалою про його застосування. Таким чином, на сьогоднішній день минуло 30 днів з моменту постановлення попередньої ухвали, оскільки ухвала про продовження строку дії запобіжного заходу не входить до кола тих ухвал, від яких суд має відраховувати 30-денний строк. <clears throat> Наступне – це те, що на сьогоднішній момент дійсно існують підстави для зміни запобіжного заходу, які судом не могли бути враховані під час попередніх вирішення питань щодо запобіжного заходу. <clears throat> І ними не враховують. Перше – це строки, які минули від певних процесуальних дій і встановлених процесуальних фактів в даному кримінальному провадженні. Перше, шановний суд, суд вже неодноразово в своїх ухвалах констатував нібито
У вас одна хвилина лишилась.
забезпечення можливості Насіровим Романом Михайловичем отримати належну медичну допомогу і вказувало про те, що його дії, які він вчиняє на це, є ефективними, а відповідно порядок, який є під нормативно-правовим актом, на сьогоднішній момент дозволяє йому ефективно це отримати таку медичну допомогу в умовах Київського слідчого ізолятора. Проте це не відповідає дійсності, оскільки <clears throat> з моменту постановлення останньої ухвали, яка мала бути виконана протягом 10 днів, якою констатовано необхідність забезпечення медичною допомогою, тобто неможливість реалізації самостійно своїх відповідних прав, у протилежному випадку не було потреби ніякої реакції суду на це. А минуло 29 днів, відповідно, вже більше ніж 19 днів встановленого судом строку, вказана ухвала не виконується.
Але те, що сама по собі ухвала не виконується, воно ніяк не відновлює порушені права Романа Михайловича. Останній не отримує ту медичну допомогу, яка на сьогоднішній момент потрібна. Тому час, який минув, він є тим критерієм, який і тією обставиною, яку суд має врахувати під час зміни запобіжного, під час вирішення питання про зміну запобіжного заходу. Наступне, шановний суд, це те, що
Будь ласка, ваш час вичерпаний. Сідайте, будь ласка.
ваша честь.
Сідайте, будь ласка.
Ваша честь, яким положенням закону ви встановлюєте, ви мені надаєте можливість здійснювати захист свого підзахисного.
Сідайте, будь ласка. Сідайте, будь ласка. Сідайте, будь ласка. Сідайте, будь ласка. Сядьте, будь ласка.
Я надаю пояснення з приводу клопотання. Відповідно до статті 350 ви зобов'язані надати мені можливість.
Сідайте, будь ласка.
Я, ваша честь, я не буду сідати.
Ну тоді стійте, хто хоче ще взяти слово.
На даний момент обмежу.
Будь ласка, Роман Михайлович.
Ваша честь, я коротко звернув вашу увагу на вашу ухвалу від 15 лютого. Пункт 17.4, останній абзац. На переконання суду гарантії, я цитую, на переконання суду гарантії, передбачені порядком взаємодії закладів охорони здоров'я Державної кримінально-виконавчої служби України у комплексі з ефективним представництвом інтересів Насірова РМ його адвокатами є дієвим механізмом для виконання заходу 3. Заход 3 попередньо в цьому пункті ви обозначили як лікування та за потреби реабілітація. Ну, цей механізм не працює, він недієвий. З 3 листопада я не можу потрапити до лікаря, вже не кажучи про необхідну госпіталізацію та операцію. Ми вимушені звертати на це вашу увагу, як не залишилося ніяких інших засобів. Ви визнали це вашою іншою ухвалою від 15 лютого, так само, як і ухвалою від 15 грудня. <clears throat> Не діє ані механізм, ані, як сказати, мої права, ані рішення суду, яке встановлює порушення прав і вимагає відновлення цих прав. Тому єдиним механізмом є звернення до суду з відповідним клопотанням для того, щоб дати можливість реалізації цих прав. Дякую.
Хто ще хоче взяти слово?
Я. Шановна колегія, шановний головуючий, знаєте, сьогоднішня ситуація от яскраво вказує на те, що є певна якась, можливо, конфліктна ситуація, особиста ситуація з огляду ставлення суду до сторони захисту, до можливості висловитися і до обвинуваченого. Ви сьогодні говорите про 29 днів в той час, коли найвищий інститут захисту людини в порядку 206 іменем держави Україна не виконується, і ми сьогодні, вибачте на слові, торгуємося в один день.
А якщо завтра ви його розглянете? Субота, неділя, ми наголошуємо на тому, що особа не отримує медичне лікування, що не виконується ухвала іменем України. Це що стосується розгляду клопотання в порядку 201 і те, що ми вам все-таки говоримо, що суд помилково трактує 30-денний строк, помилково суд трактує докази і обставини на власний розсуд, що є певна позиція Вищої ради правосуддя, яку я попередньо долучала до матеріалів справи. Крім того, ваша честь, стосовно без розгляду мого клопотання, знову ж таки, правильно зазначив Костянтин Костянтинович, я відповідно до статті 350 Кримінально-процесуального кодексу маю право як учасник процесу заявляти клопотання і висловлювати свою думку. І як головуючий 2 хвилини, 1 хвилина, я, на жаль, не на естафеті, тому сьогоднішній процес просто прояв такої неповаги до обвинуваченого і до сторони захисту.
Всі висловили.
Ні, я також з вашого дозволу. Шановний суд, ми вважаємо, що відмовою в розгляді клопотання продовжуються порушуватись законні права, гарантовані Конституцією Насірова Романа Михайловича. Я переконана, що суд знає норми Конституції, але дозволю собі нагадати, що людина, її життя і здоров'я є найвищою соціальною цінністю в нашій державі. І ми, звертаючись до суду з даним клопотанням, саме обґрунтовуємо тими обставинами, що відбувається, на жаль, вже досить тривалий час <clears throat> неможливість надання ефективної і адекватної медичної допомоги. Ми знаємо, що є медичні документи в матеріалах справи, не буду повторювати їх зміст, але якщо коротко, вони зводяться до того, що ненадання вчасно цієї допомоги може мати катастрофічні наслідки для нашого підзахисного і продовження судом. Ну, розумієте, ви навіть не те, що не даєте по суті відповідь на це клопотання, ви не даєте можливість розглянути його. Хоча зараз стоїть питання про зміну запобіжного заходу саме з метою можливості отримання Романом Михайловичем медичної допомоги.
Це питання потребує вирішення невідкладного. У нас наступне засідання, на жаль, буде не скоро. І ми не можемо тривалий час знову чекати і знову продовжувати перебувати в очікуванні, коли суд дозволить розглянути це клопотання. Ці обставини вимагають термінового розгляду, оскільки кожен день без надання належної допомоги медичної, без лікування, на жаль, веде до критичних наслідків. Потім вже буде не потрібно розглядати ці клопотання. В них не буде ніякого сенсу. Шановний суд, я прошу зважити на ці обставини і сьогодні розглянути це клопотання з огляду на, я ще раз повторюю, важливість питання, критичність розгляду його саме зараз і враховуючи те, що наступне судове засідання призначене в справі, наскільки я пам'ятаю, через 2 тижні. Дякую. Я прошу зараз надати можливість захисту оголосити це клопотання і розглянути його по суті.
Суд, порадившись на місці, постановив залишити без розгляду клопотання захисника Дорошенка про зміну запобіжного заходу. Суд обґрунтовує свою ухвалу тим, що, по-перше, не минуло 30 днів з моменту постановлення останньої ухвали про продовження строку тримання під вартою. Це перше. І друге, захисником не наведено нових обставин, які раніше би не оцінювалися судом при постановленні ухвали. Є інші клопотання, заяви, скарги, пропозиції?
Шановний суд, дуже коротко. Я в черговий раз вимушений, я поясню підставу, зупинити відеозйомку без ухвали суду, яка відбувається всупереч статті 27 КПК. Це порушує моє право, я вважаю, на конфіденційне спілкування з адвокатами, тому що відбувається і відео, і аудіозапис, які втручаються фактично в наше спілкування.
Уточніть, будь ласка,
Уточнюю, ці мікрофони, якими можуть записувати вас, ну, від вас вони там, не знаю, 3 метри, від нас вони 1 метр. Нам неможливо конфіденційно спілкуватися з адвокатами, бо ця стаціонарна апаратура і відеозйомка, яка відбувається, в тому числі, як мені повідомили адвокати, знімають ті матеріали, які на столі стороні захисту, і аудіозапис нашого спілкування відбувається, він порушує моє право на конфіденційність спілкування з адвокатами. Я ж не можу брати постійну перерву для того, щоб видалились, вимкнули, включили і так далі. Відповідної ухвали немає. Дякую.
оператор, ви знімаєте матеріали сторони захисту, які перебувають на столах?
Ну, саме матеріали ми не знімаємо крупним планом. І наче усі матеріали, які тут можуть бути, то в відкритому судовому засіданні, то вони.
Я питаю вас про ці матеріали, які лежать на столах.
Ні, не знімаю. Я навіть їх не бачу звідси, з цієї точки. Там в мене зараз стоїть загальний план, на якому взагалі нічого не видно.
Угу. Гаразд. На мікрофонах, коли спілкуються між собою захисник і Роман Михайлович, чути ви на вашому мікрофоні?
Ну, зараз не чути зовсім. Я не знаю, там просто є ж і мікрофони, які, ну, стаціонарні, у нас вони портативні.
Вони інші.
Ось. І зараз ми ставимо на вимогу захисту мікрофон подалі.
Угу.
Якщо, ну, сильно це важливо, я можу ще там сантиметрів на 10 відсунути його, але там взагалі нічого не чути.
Угу. Захист, а вам ці мікрофони для наради не вашої суддівські не заважають?
Шановний суд, ну, суддівські мікрофони, ця інтерком-система працює зовсім по-іншому.
Ну, не підходить.
Коли ви говорите в мікрофон, то чутно, коли не в мікрофон, не чутно. Ці мікрофони, я вам поясню приклад. Коли цей мікрофон записує те, що кажете ви, через 3 метри, то зрозуміло, що він записує все, що кажемо ми, через метр. І захисники мене повідомляють, що на відео і на аудіо, яке транслюється, воно чутно і видно. Тому це вже фактично встановлене порушення, що порушується право на конфіденційність спілкування, а порушується воно через те, що це відеозйомка, знову ж таки, всупереч КПК без відповідної ухвали. Якщо б це було в ухвалі, що вони портативно знімають з дистанції і так далі, то не було б цього втручання в наші права.
А в ухвалі передбачається відстань, з якою розміщається?
Ваша честь, я не знаю, як в ухвалі.
Я вас просто питаюся, може ви знаєте.
Ну, в ухвалі це може бути передбачено, якщо це така апаратура, яка може втручатися в конфіденційність спілкування. А вона...
Конфіденційність не може втручатися ні на ухвалі, ні на підставі ухвали, ні за її відсутності.
Ну, але це порушення відбувається по факту.
І ухвала яким чином впливає на це порушення?
Ваша честь, ну ухвала би впорядкувала. Це ж взагалі це можна робити?
Відстань між вами і мікрофоном чи що?
Ваша честь, я так не ставлю питання.
Ну, ви так ставите питання, як не ставите?
Відстань.
Ви кажете, що якщо б була ухвала, то би це все було внормовано.
Ваша честь, я в своєму клопотанні прошу вас зупинити несанкціоновану зйомку, яка відбувається без ухвали суду. Якщо б така ухвала була, ми би підкорялися цій ухвалі або би, як сказати, висловлювали свою думку стосовно того, що там повинно або не повинно бути в цій ухвалі.
Я вам, Роман Михайлович, ще раз хочу уточнити вас. Ще раз хочу уточнити. Вас турбує то, що відсутня ухвала, чи то, що близько до вас знаходиться мікрофон?
Нічого не турбує.
Мене турбує, що відбувається відеозйомка всупереч КПК, бо ухвали суду, яка б не дозволяла здійснювати відеозйомку, нема. Тому вона, як сказати, не врегульована відеозйомка.
Отже, що ви просите?
Я прошу зупинити відеозйомку без ухвали суду, відповідно до статті 27 КПК України.
Суд лишає без розгляду ваше клопотання, оскільки воно вже неодноразово вирішувалося. І мотиви, якими керувався суд, вони незмінні. І немає сенсу їх повторювати. Чи є заяви, скарги, пропозиції, прошу.
Так, ваша честь. У мене є заява, клопотання і пропозиція все одночасно дотримуватись вимог Кримінально-процесуального кодексу України. Є стаття 350, яка говорить порядок розгляду клопотань під час судового розгляду в суді першої інстанції. <clears throat> Клопотання учасників розглядається судом після того, як буде заслухана думка щодо них інших учасників судового провадження, про що постановляється ухвала. Відмова в задоволенні клопотання не перешкоджає його повторному заявленню з інших підстав. Є стаття 321.
Та які інші підстави з'явилися, Костянтин Костянтинович?
Головуючого, ваша честь.
Костянтин Костянтинович, які інші підстави з'явилися?
Шановний суд, для того, щоб залишити її без розгляду або прийняти в якесь процесуальне рішення судом, треба спочатку, щоб особа, яка заявляє таке клопотання, висловила, вислухана була думка інших учасників процесу, хоча б запитати в них, чи є в когось інша думка. Можливо, її немає, але задати запитання треба, якщо вона є, її теж треба заслухати. І тільки після цього суд може прийняти рішення. Відмовити, залишити без розгляду, повернути це клопотання, долучити його, ще щось з ним зробити. Але процедура виписана в статті 350. На даний момент є клопотання Козаченка, вона його заявила. Суд його залишив, долучив до матеріалів справи. Знову ж таки, яка процедура була застосована? Не 350. 321, яка встановлює повноваження головуючого, теж таких повноважень головуючому не надає. Тобто всі клопотання, які заявляються в даному судовому засіданні, вони відбуваються без дотримання належної процедури, встановленої статтею 350. Те ж саме стосується клопотання Романа Михайловича. Роман Михайлович заявив клопотання.
Суд не надав можливості надати пояснення його захисникам. Ми ж тут не для того, щоб були предметами інтер'єру, а для того, щоб здійснювати захист і надавати правничу допомогу, для того, щоб надавати пояснення в судовому засіданні.
Правнича допомога полягає в заявленні однотипних клопотань кожного засідання. В цьому полягає суть Костянтин Костянтинович.
Ваша честь, якщо суть полягає в тому, що якби, наприклад, ви надали можливість Козаченко оголосити її ухвалу, яку ви визначили, що це є клопотання, точніше, яку ви визначили, що це є зловживання там, чи що там незгода з судовими рішеннями, то звісно, що якщо в клопотанні згадується судове рішення, про яке йде, і наводяться аргументи, чому суд допустився на думку захисника помилки, то це є обставинами, ваша честь.
Так це вже повторення. Костянтин Костянтинович, сідайте, будь ласка. Сідайте, будь ласка.
Тому моє клопотання полягає в тому, щоб суд забезпечував відповідно до статті 350 процедуру розгляду клопотань.
Зрозуміло.
Якщо і стороні захисту не заборонено заявляти повторні клопотання. Якщо суд вважає, що,
З інших підстав. У вас з'явилися інші підстави?
ваша честь, немає тут такого в 350, і інші підстави з'явили.
Як це немає? Ви щойно процитували номер повторне звернення з клопотанням тоді, коли є інші обставини з'явилися.
Ну немає, ваша честь. З інших підстав, так, ваша честь.
Ну, які
Але підстави є як
ви думаєте? Які ви думаєте?
ваша честь, підстави є юридичні, є фактичні. Норма підстава юридична є лише 27 350, іншої не може бути.
Сідайте, будь ласка. Дискусію завершено. Дискусію завершено. Сідайте, будь ласка. Дискусію завершено. Сідайте, будь ласка. Продовжуємо дослідження доказів.
Ваша честь.
Ваша честь, я хочу теж висловити.
З приводу чого?
З приводу того, що давайте так, якщо в нас ведете, ви, будь ласка, ні,
Чекайте. Ні, ну давайте так. Ви не будете розказувати, як я будемо давати. Що ні? З приводу чого ви хочете взяти слово зараз?
ваша честь, я хочу висловитися стосовно того, що ви висловилися письмово щодо відеозйомки, і ми наголошуємо, що ви категорично помилилися в застосуванні норми статті 27.
З приводу чого? Сідайте, будь ласка. Сідайте, будь ласка. Вікторія Іванівна, сідайте, будь ласка.